Ми приїхали на острів Рюген. Це острів Рюген. Острів в Балтійському морі. Їхали сьогодні цілий день. Готувалися до цього дня довго. І ось ми приїхали. То зараз їдемо зас- заселятися, не знаю, чи нас ще сьогодні заселять, чи ми будемо в машині ночувати. Така от у нас ситуація не визначена, де ми сьогодні ночуємо.